Ще один магазин, розташований у центрі Дніпра, був спеціалізованим, принаймні у перші десятиліття свого існування. Запах. <с? <с?> ну, пам'ятаю, звісно, вкусно пахло. Запах риби, ну естественно холодного копчення. То есть від нього ну ніяк, тобто слюнки біжали. Этот стойкий запах рыбы, его невозможно было смыть ну, тогдашними средствами. Ну, и на меня была знакомая, я учился с ней вместе, да. она вышла замуж тоже за парня, он, родственник моего друга был, вот, а он работал в Центральном рыбном, да, он молодой был достаточно, я так понимаю, тоже не так просто было туда устроиться, вот. И я помню, у них были ссоры на почве того, что от него постоянно пахло рыбой. я даже, по-моему, они развились, по-моему, даже на это. Такий запах міг існувати тільки в рибному гастрономі. Ми говоримо про центральний під назвою Риба ще один океан обслуговував здебільшого мешканців лівого берега. Ну, рибний гастроном це взагалі важділенна мечта на Карла Маркса. Туда, взагалі заходили по блату. Якщо ти мог зайти по блату, ти мог взять, що угодно. За роки свого існування риба пережив і часи дефіциту, і відносного достатку, і переходу до так званої комерціалізації. Саме тому у містян різні враження про наявність та асортимент товарів у магазині у різні часи. Там було огромніше разнообразі риби: від живої до копченої, до сільотики, всього остального, огромніший вибір консервів був. Я не можу сказати, що там прямо... А сетры лежали там или так далее, то есть, ну, естественно, килька, селедка, хамса, это мойва, скумбрия. Ну, у меня муж, у него была язва желудка, и он, в общем, с молоду болел, так, вот, лежал в больнице, думаю, ну, пойду я рыбки свежие куплю ему, так, значит, я, честно скажу, простояла целый день. Так, то какие-то инвалиды приходили, а там, значит, взял и за 5 рублей сразу тут толкнул кому-то. Вот. Ну нет, чтоб я думаю, да нет, ну я же вообще стою, так я, я простояла целый день до закрытия, а потом рыба кончилась, и магазин закрылся. Продавалась селедка. Хорошая была иногда селедка там, так. Вот. Тоже ж был дефицит. Ассортимент был вначале очень хорошие, там крабы в банках стояли пирамидками, там, вот в аквариумах плавала рыба, потом ее заменили на соленые огурцы, помидоры, потому что рыбы стало меньше все. Рыбный магазин, я помню, и когда еще был в детстве, в его витринах стояли горки банок красной и черной икры и крабовых консервов. И больше э, э, в этом магазине какое-то время ничего не было. Вот это была ну, какая-то ржавая селедка и так далее. И я помню, мой отец приходил домой и говорит, ну, в магазине ничего нет, кроме икры, красной икры и крабов. И все. Это было начало 50-х годов прошлого века. А в 54-55 году стало гораздо легче. И рыбный магазин наполнился разными видами рыб. И вот в 92-м году... Я зашел в него, и я вспомнил, как это было очень и очень давно. Это первое было, так сказать, как вы говорите, яркое воспоминание. И второе яркое воспоминание – невообразимые цены. Как туда попадали продукты, как и где их брали. Как их... Люди, мы все обычные, доставали, да? И мы доставали. А как доставали? Так же, как и вы по блату. А где это решалось? Это на каких уровнях? Это на небесах решалось, это на самых высоких уровнях решалось. Был целый заместитель министра торговли Украины, который курировал поставки, распределял фонды. И вот эти фонды делились, дробились, пока доходили до отдельного магазина и отдельной столовой. Там была строчка, там колбасы столько в месяц. Мяса столько, или прочерк, если плохой магазин, плохо себя вел магазин или еще там что нибудь там прочерк стоял. Ну и кроме этого чего греха таить, личные связи. Конечно, личные связи, наверное, не, не меньше, а то и большую часть успеха ресторана, магазина это личные связи директора. Если кого-то знаешь в рыбколхозе, то тебе відуди дадуть не фондову рибу, піймають рибу і ты... ті отдадут, віддадуть, ти його продаєш, ти і план є, і все є. У 90-ті роки, коли торговельні об'єкти відправили у вільне комерційне плавання, риба із вузькоспеціалізованого магазина перетворився на справжній гастроном. Мабуть, там хтось пам'ятає, там, яка там була жива риба. Але хі -хі, мене цікавило тоді цікавий такий відділ, як кулінарія, тому що дуже-дуже смачно вони там готували їжу і страви різні. І коли ти вже працюєш, ти вже дорослий і заробляєш, то ми могли собі дозволити вже інколи. Ходити за їжею туди дуже смачний в них був фаршмак завжди. А потім, що у мене аж слина зараз виділяється, коли я а, і а, Мімоза неперевершена, і сьомга. Проміжого ще й тому, що я був в приятельських відносинах з директором цього рибного магазину, який ну легенда торговлі. города Днепропетровска, Семен Исаевич Капустин там в течение многих десятилетий заведовал этим магазином. Поскольку рыбы в городе на Днепре всегда не хватало, так хозяйничали, что не хватало, то он ну, не особенно пользовался таким успехом. Он начал постепенно изменяться, видоизменяться. И с приходом вот этого вот директора Капустина Он совершенно новый вид. Там On pride містя, отдел, кондитерський отділ, виноводочний отділ. И... Там можна було зайти туда, ну, постоять немножко в очереди, да, но купить все, що нужно домой в хозяйство. Це був хороший магазин. Щоб бути гарним магазином, у риби були усі передумови. На сам перед вигідне розташування. Перехрестя центрального проспекту Карла Маркса нині Яворницького із вулицею Короленка, нині Первозванівською, самісінький центр міста. У першій половині 50-х років ХХ століття риба розмістився в одному із старовинних міських будинків, що звели в 1913 році на місці торговельних рядів ринку. Під час Другої світової війни будівля згоріла, а після була відбудована. Справа в тому, що це не Сталінка, як думають багато місцян, це будинок в селі Модерн, початку 20-го століття, будинок Бабушкіна. І він потім був відновлений після війни Другої світової в таких сталінських формах. Особливим оформленням залів магазину були акваріуми із живою рибою. Сьогодні цим важко здивувати покупців. А в ті часи це була справжня родзинка. Было два входа в Рыбный. Один вход был со стороны перекрестка, со стороны Короленко. Вот. А второй вход был с проспекта. И буквально слева стоял аквариум. У рыбы были очень большие. На мой взгляд, так достаточно більші. Вони не були грязні, вони були достатньо ухожені. Эти... Вторий акваріум був в другій стороні торгового залу. Мені здавалося, ти заходиш і ти в якийсь океанаріум. Там одні риби, там інші. Ці бульбашки такі от, цікаві. І навіть запах тієї риби він не бентежив. Ну, Принаймні мене він не бентежив. Мені здавалося, що я потреба потрапила десь до Нептуна в якусь казкову історію. Я дивилася, Боже, як вони красиві, які вони красиві. А потім мені було дуже шкода, коли я дізналася, що ту рибу мають з'їсти. Ну, Мені було зовсім мало років, може, там 5-6 років мені було, і мені здавалося, що ця риба вона казкова. Вона мені розповідала свої історії, а я що буду її їсти. Я відмовилася від того, я сказала своїм дідусі з бабусею, що я не буду їсти рибу, якою я щойно дивилася. Магазин риба став одним із довгожителів серед торговельних закладів нашого міста. Він проіснував майже до кінця першого десятиліття 21-го століття і залишився у пам'яті городян тільки у вигляді спогадів.